Коли ми стартуємо файл, то задаємо метровий шаблон, але в будь-якому разі є потреба проконтролювати усі умовні одиниці. Ну, якщо у нас є метровий шаблон, то тоді, в принципі, от у нас міліметри, так, ну, в принципі, міліметровий, перепрошую, шаблон є, але якщо ми маємо, наприклад, ось таку річ, якийсь там, допустимо, об'єктик, і хочемо його проредагувати, ось з'являються в нас ось такі значки, а це означає, що в нас тут йдуть фути, дюйми, оці всі речі, які неадекватно переводяться з міліметрової системи. Для того, щоб це змінити, потрібно зайти на Manage, і тут є в нас Project Units, і по всіх параметрах пройтися. Angle, ну я вже тут дещо змінювала. От тут у нас є градуси, хороша річ, для нас це добре. Тут було, здається, дві цифри після коми, я це вже змінила. Площа, якщо у вас не метри квадратні, то треба їх вибрати, тому що логічно нам потрібні будуть метри квадратні. І дві цифри після коми, ось так мало би виходити. Я тут вже, здається, змінювала. Просто один раз контрол-Z нажала і половинка мені змінилася, половина ні. Cost per area, area, так, тобто у нас тут є долар за метр квадратний, ну, в принципі, долар чи гривня, це вже, але в нас є фут і метр. Звичайно, що тут вибрати метр. І тут, ймовірно, я якраз зробила помилку, скоріше за все, якщо це долар, можливо, є сенс якісь цифри після коми. Я так думаю, що є сенс тут поставити дві цифри після коми, тобто десятичне значення сотих. Так, далі йдемо, в нас є distance, тобто це є відстань, і ось тут міліметри. Ну, в принципі, можна взяти метри, це вже яка є потреба, так, ми можемо це змінювати. Якщо це міліметри, то нуль після коми, якщо це метри, дві цифри після коми, буде якраз логічно, нормально буде. Далі у нас є протяжність, ось тут я вже не оцей мій попередній крок до сюди, я вже з попереднього разу не добралася. Якщо ми бачимо feet, то, звичайно, можна вибирати. Ну, Length протяжність, так? Тобто тут може бути навіть метри, але якщо метри, є сенс поставити дві цифри після коми, тому що це заокруглить автоматично, ну, майже як до сантиметра. Окей. Або міліметри з одним знаком після коми. Ну, тобто подивитися і так, і так протяжність, і відстань, так, два, два, дві категорії. Скоріше за все, потрібно вибрати один. Ну, я би взяла міліметри, напевне, тому що у нас е, міліметри є у розмірах, е, в шаблоні вони є, тому я би брала ось так. А ви вже собі вибираєте. Е, маса, ось знову тут є фути, а є метри, дуже все просто. Якщо метр, дві цифри після коми окей. Куб, ну тобто тут може бути навіть три цифри після коми, наразі хай буде так. Далі в нас є rotation angle, а, до речі, я тут змінювала. Тобто тут було дві цифри після коми, і градус ще мав соте значення. Так само, як і ось тут. Можливо, я помиляюся, але мені здається, достатньо цілком заокругленого градусу, тому що якщо ми маємо, напевне, такий конструктивний об'єкт, це, звичайно, дуже круто, якщо ми можемо до міліметра прорахувати, але іноді навіть градуси тяжко потрапити, тому я би так поставила. Так, slope – це ухил. Ну, от, власне, в ухилі рельєфу може є сенс, градуси, і тут якісь значення, ми візьмемо одиничку, це буде десята частина з градуса. Хоча, ну, не факт, що це буде нам вигідно, але може бути і так. Ну, принаймні, щоб подивитися, є така теж різниця. Швидкість, miles, тобто милі, нам треба вибрати метри або кілометри. Kilometers per hour. Нормально. нуль один, ну я би взяла двадцять кілометрів тридцять, тобто насправді, ну, може тридцять п'ять, але не тридцять п'ять кома один, тобто до одиниць. Далі time. А, так, секунди. А, не уявляю поки що до чого це. Але може бути, в принципі, наразі я проти секунд нічого не маю, але мілісекунди це, напевно, забагато, тому тут нуль. А, в, а, так, volume, так, кубік. А, це об'єм, так, у нас є кубічні метри, я так думаю, що було б добре. І тут поставимо нулік. Е, ну, подивимося, наскільки це буде нормально. Так, і е, currency, так, е, ага, це є е, ціна.
Ну, в принципі, це гарно. Дві цифри після коми, тобто, якщо це, наприклад, долар, то є теж, так, тут є в нас дві цифри після коми. Ну, ось так, пишемо ОК, і тепер, якщо я коригую цю частинку, у мене є адекватне число, діаметр. Якщо мені там, наприклад, треба поставити сто п'ятдесят, то я пишу просто сто п'ятдесят, і, ну, в принципі, він тут змінився. Ну, тобто це сімейство, воно вже зараз змінене, ну, можна ось так подивитися, є. Немає цих уже проблем з футами, і саме таким чином це можна зафіксувати.